Продовжуємо досліджувати Google малюнки. Відгадай загадку. Як лісовий плід зветься, що на дереві росте? Міцну шкаралупу має, білочка ним ласувати полюбляє. Так, це горіх. Які горіхи ти знаєш? Назви їх. Арахіс, волоський, фундук, волоський, кешю тощо. Спробуй за цими позначками відгадати тему уроку. Тема уроку – вставлення зображення з інтернету. Пригадай, що ти вже знаєш. Додатки Google, диск, створити, Google малюнки. Сьогодні працюємо за таким алгоритмом. На панелі інструментів знайди «Вставити», «Вставити зображення з інтернету», знайти потрібне зображення, вписати спершу і додати його до малюнка. Погляньмо ще раз. Додатки Google, диск, створити, більше, Google малюнки. Дай назву своєму малюнку. Відкрий до нього доступ. Це важливо. Усі, хто має посилання, готово. На панелі інструментів шукаємо «Вставити», «Зображення», «Зображення з інтернету». У пошуковому рядочку пишемо «Горіх» або його назву. Обираємо потрібний малюнок, вставляємо, надаємо йому потрібну форму чи розмір і додаємо зображення ще раз, вже інше. Додай сьогодні щонайменше 2-3 зображення. Скопіюй посилання, способів є кілька, та надішли у класрумі у відповідний клас. Створи щось неймовірне.